Те, що Російська Федерація – це країна-терорист, не є новиною для українців. Та й давайте відверто, для більшості наших союзників це теж не новина. Але в цивілізованому світі ще залишаються держави, які намагаються триматися нейтралітету. Наприклад, Ізраїль. Він підтримав нас морально, гуманітарно, але все, не більше. Ізраїль знаходиться в складному геополітичному становищі, адже країна буквально оточена ворогами. Тому ізраїльтяни не йдуть на відкриту конфронтацію із Кремлем. Якраз саме тому, що Ізраїль знає про тісні стосунки Москви з терористами. Єрусалим сподівався, що його така нейтральна позиція до агресії Росії допоможе стримати ісламістів, пригрітих Москвою. Однак, як показує історія, це було дуже наївно. Росія програє війну, тому їй необхідно розтягнути сили союзників та відвернути увагу від України. Ізраїль для цього став ідеальною мішенню.
الآن يتم تجريف الحدود. الله أكبر! الجندي ناصر طلعوا!
Терористичну атаку на Ізраїль Кремль намагається використати, щоб звинуватити Україну навіть у зв'язках із ХАМАС і тим самим послабити міжнародну допомогу.
На Западе разгорается новый скандал с участием Украины. После новости о том, что ХАМАС стреляет оружием из Незалежной, в воздухе запахло международным скандалом.
Російська пропаганда одночасно вкидує в інформаційний простір фейки про підтримку Україною ХАМАС, щоб посварити з Америкою та Ізраїлем. Та ще намагається налаштувати мусульман України та світу проти української держави, фактично спекулюючи відкритою солідарністю Києва з єврейською державою.
Дорогі українці, українки, сьогодні говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, висловив співчуття через численні втрати від удару терористів. Прем'єр-міністр поінформував про ситуацію станом на зараз та дії Сил оборони та безпеки Ізраїлю.
І в той самий час Кремль офіційно підтримує і спонсорує терористів. І знаєте, якщо хтось в цьому ще сумнівається, то саме ізраїльська трагедія зірвала з московської морди останню маску. Достатньо подивитися на реакцію росіян на події в Ізраїлі. Вони відверто раділи та кепкували з ізраїльтян.
Что касается бойцов ХАМАС, они выполнили все блестяще.
Танки Меркава, да, которые на наших глазах просто, знаете, вот как карета Золушки просто превращались в тыкву.
Не потрібно бути генієм, аби зрозуміти, за кого вболіває російське суспільство. А ми знаємо, в російського суспільства така думка, тому що йому вклала в макітру все це кремлівська пропаганда.
И когда сейчас подонок Зеленский говорит, что вот он, да ты и есть ХАМАС!
Когда показывают, как расстреливали сейчас 22 человека около Херсона убитых. За то, что они поддерживают Россию и русских. Это ты, ХАМАС, это ты, террористы. Это ты убивал детей Донбасса, укронацистская сволочь.
Попри публічне декларування боротьби з тероризмом, Кремль десятиліттями ручкається з терористичними організаціями та використовує їх для створення зон нестабільності в усьому світі.
Израиль был слишком уверен в собственных силах и слишком уверен в том, что ему противостоят дикари, ни на что не способные. То есть вот эта вот вера в свое превосходство абсолютное, да, их сегодня и подвела.
Що таке ХАМАС? Це ісламське радикальне угруповання, яке в 2007 році розв'язало громадянську війну в Палестині і захопило владу в Газі, знищивши при цьому всіх своїх політичних опонентів. Хамасівці не лише, до речі, вбивали опонентів, а й викрадали та калічили їх, ампутували їм кінцівки та фільмували ці тортури на відео. Головним ворогом ХАМАС, звісно, є Ізраїль. Його вони хочуть знищити і цього не приховують. Ну і ще знищити всіх євреїв. Іншими словами, Гітлера хамасівці не засуджують, а навпаки. ХАМАС визнано терористами в США, Європейському Союзі та Ізраїлі. А от для Росії вони партнери.
After this, Russia will pay the price. Believe me, Russia will pay the price.
Росія заплатить свою ціну. Повірте мені, Росія заплатить свою ціну.
Russia is supporting the enemies of Israel.
Росія підтримує ворогів Ізраїлю, Росія підтримує нацистів, які хочуть спричинити нам геноцид.
Russia is supporting Nazi people who want to commit genocide on us. And Russia will pay the price.
І Росія заплатить за це.
Russia also.
Росія також, дайте мені, слухайте мене дуже уважно.
Now let me, please listen to me very carefully.
Ми покінчимо з цими нацистами, ми переможемо в цій війні.
We are going to finish with these Nazis.
Це триватиме стільки часу, скільки потрібно, але ми переможемо.
We're going to win this war. It's going to take the time it's going to take, but we're going to win this war.
Із 2006 року посадовці МЗС і адміністрації президента Російської Федерації проводять зустрічі з членами найвищого керівництва Політбюро ХАМАС. Ну, це з тими, які раділи масовим вбивством ізраїльтян.
Це Ісмаїл Ганія, керівник Хамасу, святкує наступ на Ізраїль. Ганія та інші учасники молилися Богу після несподіваного нападу Хамасу на ізраїльські війська.
У березні 2006 року Москву відвідав голова Політбюро ХАМАС Халед Машаль. У 2010 році з Халедом Машалем зустрічався тодішній президент Російської Федерації, а нині відомий вам алкоголік Дмитро Медведєв. Тобто терористи прибули з офіційним візитом в Росію. Все логічно. До влади прийшов терорист і відразу подружився з іншими терористами.
Наша позиция в отношении Хамаса отличается от американской и от западноевропейской. Министерство иностранных дел Российской Федерации никогда не признавало ХАМАС в качестве террористической организации.
Хамас через Іран та Сирію почав отримувати російську зброю, наприклад, протитанкові комплекси «Корнет». Росія не посварилася з Хамасом, навіть коли той став воювати в Сирії проти проросійського Асада. В 2015 році Москва вже сама втрутилася у війну в Сирії на боці Асада і називала всіх його противників терористами. Увага, всіх, окрім Хамас. Оце так кохання, так? МЗС Російської Федерації навіть в цей час робило окремі заяви, що Росія не вважає Хамас терористами.
Хамас и Хизбалла – это террористы, которые, на наш взгляд, ничем не отличаются от ИГИЛа, которые совершают теракты, обстреливают территорию Израиля. А здесь проживают, кстати, израильтяне с российским гражданством, а Москва продолжает вести с ними диалог. Опять же, вопрос мой, где логика?
Мы не считаем эти организации террористическими. Конечно, они радикальные, в чем-то.
І це так на хвилиночку посол Росії в Ізраїлі заявляє. Тож візити лідерів Хамас до Росії продовжились. 16 січня 2017 року в Москві Лавров приймав заступника голови Політбюро Хамасу Мусу Абу Марзука. Наступна зустріч відбулася в липні 2019-го. Знаєте, таке відчуття, що в Газі відкрили турагенцію «Пряники і самовари», чесне слово. В 2022 році Хамас знову в Москві. Делегація зустрілася з головою МЗС Лавровим і головою Чечні Кадировим. Російські ЗМІ про цю зустріч, знаєте, особливо не писали, але її добре висвітлювали арабські медіа. Спеціалісти та військові сходяться на думці, що подібну атаку Хамасу на Ізраїль треба було готувати багато місяців, а можливо навіть років. І тут, знаєте, такий збіг, що перед цим лідери Хамасу чомусь завітали до Москви. Ну, мабуть, подивитися на балет чи зіграти з Путіним в хокей.
Делегація терористичної організації «Хамас» приїхала з дводенним візитом до Москви. Ісламісти разом з заступником голови політбюро «Хамасу» Мусою Абу Марзуком провели перемовини в МЗС Росії. Сторони обговорили ключові аспекти палестинської тематики, враховуючи останні домовленості між «Хамасом» та «Фатхом». При цьому Росія знову виступила проти американського плану палестино-ізраїльського врегулювання.
Давайте так. Навіщо взагалі офіційні зустрічі Хамасу і найвищого керівництва Росії? Торговельні відносини, культурний обмін? <laughs> Ну, звісно. Хамас постачає в Росію мікрочіпи, а Росія Хамасу смарт-балалайку.
А это точно известно?
Вочевидь, ХАМАС приїжджав за грошима та зброєю, якщо відверто. І, вочевидь, отримував і те, і інше. Бо, знаєте, як ще пояснити, що після нападу на Ізраїль лідери ХАМАС двічі публічно дякували Росії за підтримку? Знаєте, це загадка для першого класу. Росія підтримує терористів. Терористи, відтак, підтримують Росію. Росія чинить терористичні акти, тобто Росія є країною-терористом. Якщо ви з цим не згодні, я не знаю, напевно, ви самі з Хамасу або з Єдиної Росії. Сподіваємось, Ізраїль нарешті чітко обере сторону і приєднається до глобальної антитерористичної коаліції.
Украина просит Израиль предоставить системы противовоздушной обороны. А в Тель-Авиве уверены, такие действия стали бы, цитирую, переходом границ.
Тож цьому фейку я ставлю всього 5 гойд з 10. Бо, ну, всі, здається, вже знають, що Росія – це терорист, але поки не всі відкрито це визнають. І пам'ятайте, друзі, два росіянина в темній кімнаті – це бійка, три – це п'янка, а 140 мільйонів – це вже диктатура. Адже поки існує Росія, існує російська брехня, відтак існує наша програма. За мить ми продовжимо розвіювати російські фейки.